Допомагати захисникам – такий пріоритет для Івано-Франківської МТГ. Відтак на передову доправлено чергову матеріально-технічну допомогу. Вона адресована воїнам-івано-франківцям, які воюють на Запорізькому відтинку фронту.
Черговий раз місто нам дуже допомагає, передають потужний дизель-генератор. Так, дизель-генератор, 10 старлінків, бандерпауери і акумулятори. Це дуже потрібно хлопцям кожен день.
Тобто можна сказати, що ця допомога врятує життя нашим військовим, так?
Як мінімум, це так. Ну, по-перше, це не тільки, я знаю, що були передані і дрони, розвідники, і сітки. Постійно проходить така робота, постійно. От я був останній раз, нам передавали тоді десь 150 дронів. То так, що робота йде, місто нам дуже допомагає. Дуже. Громада допомагає нам постійно. Дякую.
Раніше волонтерська команда з Івано-Франківська відвідала більшість військових частин, де служать наші земляки. Їм було надано суттєву допомогу, яка сприяє боєздатності захисників на лінії зіткнення з російським ворогом.
Дуже важливо, бригада зараз на дуже гарячому фронті, в Запорізькому напрямку, 4-й наш стрілецький батальйон. Ми постійно допомагаємо. Нещодавно я був, ви знаєте, і приїжджав і в бригаду, і в батальйон з черговою допомогою, але ми постійно допомагаємо, постійно щось приходить і ми передаємо хлопцям. Зараз дуже важливо генератори, зарядні пристрої, старлінки – це те, що зв'язок і електрика – це найважливіше, що зараз потрібно хлопцям. Тому передаємо чергову допомогу і дякуємо за захист.
Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на "Вежі".